Не знаю, як у кого, але я тут наблюдаю, може не мої, може так не треба, не годиться. Но я їх не трогаю, я просто дивлюсь. Фух, притомився. Вилазив на дерево. За колодами чужими. Це не колоди, це, мабуть, рамковий якийсь вулик, а може і квадратна колода. Таке, ручки трусяться. Хочу побачити. Сіли, не сіли. У мене в кожну сіли на цьому пагорбі. А, теж летять. Хе. От хтось молодець теж. Слава Богу. Будуть в нього, будуть в мене бджоли. Заходять. Звісно, літ такий неінтенсивний, але, але піде. Це таке, наверное, я так дивлюсь і так понімаю. Трьохсотий нижній. Або даже може який альпієць. Щось непонятне. Коротше. А може на півукраїнську рамку, не знаю, що воно таке. Но на дереві непонятно, на дереві здається воно менше. Таке. Ну, слава Богу, теж сидять. Теж дуже добре.